Переживаючи такі чудові, приємні моменти, ми хвилюємось, адже сьогодні поруч з нами сидять ті, в яких ми вкладаємо всі свої знання, сили, енергію.
Вони своєю щоденною наполегливою працею примножують достоїнство і багатство нашої гімназії. Слінчук Юлія, 6 Б клас, Маврова Анна, Лосовська Вікторія, Харькова Тетяна.
Я хочу кожен день тобі радіти, цілющу воду пити з джерела.
Саме в школі кожен знаходить ключі від щастя і відчиняє ними двері, брами успіху.
Урочисто оголошуємо номінацію «Магістри математичних наук».
Вітайте на цій сцені найкращих математиків Оболонського району. Слинчук Юлія, 6 А клас. Жеболович Олександра, 6 Б клас, перше місце. Осмоловський Артем.
Маю назвати переможців Олімпіади української мови і літератури. Це Олійник Андрій, перше місце. Ахмат Фадій, друге місце. Санак Олексій.
Честь имею пригласить на эту сцену победителей олимпиад по русскому языку и мировой литературе. Бабко Ольга, 7 А класс, первое место. Горобец Анна, второе место, 7 А класс.
В наступній номінації бере участь тільки один учень. Андрій Олійник має високі досягнення за навчання. Він є призером 9 районних олімпіад.
Дозвольте дуже коротко ознайомити вас з основними досягненнями наших юних науковців. Переможцями районного етапу стали 104 учні нашої гімназії. Черепанцева Марія, Манько Катерина, Галанта Юрій. Микола вже другий рік поспіль працює в секції математики, творчих успіхів на міському етапі всім манівцям. І дуже дякую науковим керівникам. І святом вас всіх!